Вона дивилася навколо кожен час, щоб бачити своє майбутнє в ньому. Шукала серед шуму міських мас то друга, то коханця, то святого. Своєю щирістю платила за любов, за місце у житті, за тепле слово. Але товаром стала лиш погана кров, що зіпсували зрадами близького кола. І перестала воювати за любов. У джунглях міста ліміта не в моді. Вона сільське дівча без золотих підков. І бути леді не в її природі. Її краса в свободі і душі, і поруч з нею не знайдеш цинізму. Вона напише правду у листі, зашиє в мозок тобі трохи магнетизму.